О, так, який чудовий ранок сьогодні. Бджоли гудуть, поля ростуть. І граємо ми на карті в стандартній мапі Farming Simulator дві тисячі сімнадцять. Вчора я приїхав в новий, в свої нові фермерські угіддя і буду починати їх розвивати. Моєю задачею буде підняти максимально дане підприємство, а точніше фермерське господарство, до найвищого рівня розвитку, в якому воно зможе е, автономно працювати м, з директором і приносити хороші прибутки. Почнемо ми з бджілок. Ось перша, так скажем, перша партія вуликів е, вже встановлена у нас. Вони е, виробляють мед та приносять нам гроші. Ну, а у нас із власності е, є ось такий от будиночок маленький на дерев'яних таких сваях та невеликий навіс для автомобіля. З автомобіля ми маємо стареньку Toyota Hilux. В принципі, для старту, я думаю, нам буде достатньо. Та у нас є автомобіль ЗІЛ з напівпричепом. Да. Давайте подивимось на мапу. На мапі у нас у власності є два поля, чотирнадцяте та дев'ятнадцяте. На дев'ятнадцятому у нас вже е, достиг врожай, і ми можемо молотити зерно. І так, поки знайшов я комбайн, настав вечір. Тому на сьогодні ми відправляємось спати в нашу хижину. Кращим словом цей дровничок не назвеш. Ну, я думаю, що о, найближчим часом ми собі знайдемо краще житло. Ну і зустрінемося вже вранці, коли комбайн доїде на вісім ранку до нас на поле. І так, вже сьома ранку, а комбайн вже у нас на полі. Тому ми направляємось на нашу орендовану базу, там де знаходиться наше орендне поле під номером дев'ятнадцять, і починаємо молотити пшеницю.
Ну і звозити її також ж в орендний склад. Отже, я на місці. Бачимо, що е, найманий комбайн вже на полі. Чекає тільки дозволу, щоб почати молотити. Е, наш працівник Іванович, котрий їздить у нас на ЗІЛу, вже чекає, поки комбайн щось змолотить. Ось такий у нас прицепчик є. Ну і така у нас орендована база з ангарчиками, типу такими чудовими. Ну і невеличкий склад, який вже, в якому вже бочки почали ржавіти. Ну, він вже доволі старенький. Так, що, піду я переговорю з комбайнером, подивимось вологу, росу в полі, і я думаю, що будемо починати вже молотити. І так, з комбайнером я переговорив, росу подивився, сонечко хороше пече вже, тому роси вже немає, і зерно буде е, чудової влажності. Ну, а ми будемо чекати, поки е, комбайнер наш змолотить площу. Поки що з'їжджу я до, з приводу домовленості про оренду ще однієї земельної ділянки, тому що ось вона у нас світиться, чотирнадцяте поле. Воно знаходиться поруч, але на ньому нічого не посіяне. Ось воно. І поїду я до власника даної ділянки, щоб домовитися з ним, щоб орендувати її і можна було і сіяти на цій ділянці. Тому що ми бачимо, що вона оброблена, але вона не посіяна. Її кожен рік, раз в рік обробляють і ніхто не сіє. Тому, я думаю, власник буде довольний та задоволений тим, що ділянка буде йому приносити певні кошти. І так, переговорив я з власником даної земельної ділянки. Він погодився на мої послуги, і ми домовилися, що я буду обробляти дану земельну ділянку протягом п'яти років. А далі він сказав, що його не дуже цікавить ця ділянка як земля, тому він її, мабуть, буде продавати. Але найближчі роки він е, хоче скористуватися ще орендою. Тому ми погодилися і в подальшому ми її купимо. Ну, а для початку нам потрібно на наші сорок три тисячі купити перший наш трактор, сівалку та, я думаю, плуг або дискову борону. Зараз будемо бачити, що у нас буде виходити по коштам.
Купуємо ми ось таку сівалку Amazon за тринадцять тисяч доларів. Також купуємо трактор ем те зет дев'ятсот п'ятдесят два за п'ятнадцять тисяч доларів. До нашого ем те зет купуємо дискову борону шириною три метри. Також купуємо лійку для розтрушування добрив за шість тисяч триста шириною розтрушування дванадцять метрів. Ну і як ми можемо залишити трактор без причепа? По-любому нам потрібен причеп до трактора. Купуємо ми тракторний причеп зеленого кольору з сірим оботом і купуємо його за чотирнадцять дев'ятсот. Ця техніка в зборі. Дилер нам все підвіз до нашого, ну, магазину, і тут ми вже можемо все забирати це. Зараз я привезу ще одного працівника, який допоможе нам це все перевести на нашу базу та буде працювати на даному тракторі. Так. І поки я повертаюся за останнім е, розкидачем добрив із усього обладнання, нам на рахунок по е, контракту, який я заключив з деяким підприємством на е, скупку, ну, або здачу оптом меду, прийшли кошти. Саме в нас вже двадцять три тисячі доларів. А, тому, я думаю, вранці ми замовимо а, ще вуликів, десь чотири ряди вуликів. І, в принципі, я думаю, що вже після цього а, грошей у нас буде набагато більше. І так, приїхали до нас майстри встановлювати вулики додаткові. У нас вже на балансі сорок вісім тисяч, тому ми швиденько встановлюємо вулики і продовжуємо е, займатися землею. І так, встановили ви, ми десять рядів вуликів. Це дуже чудово, тому що наш прибуток буде зростати з кожним днем. Е, якщо додавати так е, вуликів, ну, більше і більше вуликів. Е, це дуже чудово, мені дуже подобається е, Саме бджолки, бджілки. Тому якось так. Їх тут дуже багато, вони гудуть. А якщо гудуть, то значить вони працюють. Ну і ми повертаємось вже. Я з'їжджу я за деякими справами в місто і повернуся вже на наше поле. Там Петрович починатиме дискувати площу. Поки я їздив у справах, наш працівник Іванович зважив е, наш автомобіль з, ну, з зерном і отримав е, такий результат. результат. дев'ять тонн вісімсот сім кілограм е, ми змолотили з даного поля. Це нормальний, я думаю, результат, вважаючи, дивлячись на те, що це поле перед цим сіяли аби як, сіяли перед продажем всього хазяйства, тому я думаю, що це нормально. Зараз ми попросимо Петровича, щоб він здискував нам дану площу, заплатимо йому грошей, так як у нас робота не постійна поки що, і він працюватиме у нас час від часу. А Івановича зараз ми відправимо, щоб він довантажився вон, вон в тих бочках пшеницею і відправимо на продаж нашу пшеницю. Тому що, ну, в принципі, навіщо вона нам щоб лежала, коли в нас борг є сто тисяч доларів та нехватка грошей та обладнання. Звідки в нас борг? Пам'ятаєте, я говорив, що поїду в місто по справах. От, наші справи – це ось ця територія. Я її купив за сто тисяч доларів. Точніше, як купив? Купив я її в кредит за сто тисяч доларів. Чим швидше ми погасимо даний кредит, тим краще. Але все ж таки маємо, що маємо. Все воно не нове, давним-давно вже. Там десь дах зламався, там десь щось поржавіло, щось обвалилося. Але все-таки воно вже своє. З майстернею, з навісом, з усім. Тому, в принципі, до речі, те поле те тепер, тепер а, теж наше. Тому що власник сказав, ну, коли в мене не буде оренди і не буде ділянки, навіщо мені й поле? Забирай разом з полем. Тому так. Ну, а на сьогодні, я думаю, ми будемо закінчувати. Зараз Петрович буде заводити трактора, чіплятиме дискову борону. І, в принципі, поїде дискувати.
А я поїду домовлюся за добрива, щоб привезти добрив та сім'ян. І будемо сіяти кукурудзу.